Депутат замовив депутата. Слідчі Державного бюро розслідувань підозрюють депутата Жмеринської міської ради у спробі вбити свого колегу. За даними Держбюро, усе сталося через суперечки в сфері бізнесу. Начебто один депутат блокував на сесії вирішення певних питань, що цікавили іншого обранця. І той вирішив усунути опонента. Оскільки сам утік за кордон ще на початку вторгнення, знайти кілера в Україні доручив своєму сину. Виконавців злочину той знайшов в Києві. За вбивство пообіцяв їм 8 тисяч доларів, щоб завадити злочину. Вбивство силовики ДБР зімітували, а замовнику депутату надіслали підробні фото. Його сина затримали під час передачі грошей. Сам замовник з-за кордону після цього так і не повернувся.
У ході спецоперації працівники ДБР імітували вбивство місцевого депутата, зробили постановочні фото, які посередник продемонстрував замовнику, та після передачі оплати за злочин затримали організатора. Вилучено зброю, кошти та інші речові докази, що підтверджують злочинні наміри фігурантів. Затриманому повідомлено про підозру в організації закінченого замаху на вбивство.